На початку 19 століття на місці нинішнього Хрещатика все ще був яр, на схилах якого диміла винокуренна слобода. Золоті куполи церков і кріпосні мури оточували хащі й грязюка, а більшість будиночків 22-тисячного Києва майже не відрізнялися від звичайних сільських хат. Все це аж ніяк не личило губернському центру та одній з святинь православ'я. Отож, треба було оновлювати хоча б фасад. Перший генеральний план забудови міста виконаний у 1803-му архітектором Меленським. Нарешті об'єднувалися не тільки головні історичні частини Києва – Старе місто, Печерськ і Поділ, але й пригороди – Куренівка, Сирець, Глибочиця, Лук'янівка, Деміївка, Пріорка. Декілька значних державних будівель з'явилось на Печерську. На березі Дніпра Меленський встановив обеліск на честь повернення Києву у 1802 році магдебурзького права. Проте будували надто повільно. Київський генерал-губернатор фельдмаршал Кутузов піклувався природньо оновленням фортеці. Подільський магістрат роз'їдала корупція. Хабарництво і привласнення міських коштів процвітали. Грім вдарив у 1811-му. Через неймовірну скученість згорів майже весь Поділ. Уціліли лише будинки найзаможніших подолян та кілька кам'яних церков. Відтоді замість кривих завулків за проектом архітектора Гесте отримав Поділ свої прямі та широкі вулиці. А згодом чудову будівлю торговельного гостинного двору.
На тому попелищі повністю розкрився величезний талант Андрія Меленського, головного архітектора міста. Він, зокрема, реконструював академічну бурсу, збудував красивий комплекс споруд у Флорівському жіночому монастирі. Війна з Наполеоном наповнила Київ новими турботами. Тисяча одних тільки добровольців пішло з Києва на боротьбу із горе-завойовниками. Тривоги минулися, а військо у місті залишилось, і молоді офіцери, які побачили вражаючу відстань у розвитку Європи і Росії, вже не могли змиритись із всевладдям самодержавства і варварством кріпосного ладу. Багато хто з майбутніх декабристів, які збиралися в оцьому будинку, що належав герою війни 12-го року генералу Раєвському, співчували ідеям визволення України. А через кілька років Києвом, де проживало чимало поляків, прокотився відгомін польського визвольного повстання 1830-31 років. Важливих для історії подій у самому місті не було, але сталося те, чого київська інтелігенція марно домагалась на протязі десятиріч. Для виховання підданих у належному національному дусі Микола І дозволив відкриття у Києві університету. 28 серпня 1834 року почалися заняття на історико-філологічному та фізико-математичному відділеннях філософського факультету, а через рік на юридичному. У 1837-му університет переїхав з Кловського палацу до свого уславленого будинку, пофарбованого в кольори стрічки ордена Святого Володимира, чиє ім'я носив цей перший у Києві світський вищий учбовий заклад. Архітектором тої величної споруди був Вікентій Беретті. Активізувалось у місті і культурне життя. В новому контрактовому будинку під час величезних київських ярмарків виступали відомі актори і музиканти. Тут грав геніальний Ліст, брати Винявські, бували Пушкін, Шевченко, Гоголь, Бальзак.
На площі, яка одержала назву Театральної, ще в 1806-му Меленський власним коштом збудував дерев'яну будівлю першого міського театру. В його аристократичній залі на 760 місць кияни захоплено зустрічали видатних акторів Олдріджа, Мочалова, Соленіка, Щепкіна. З тріумфом проходили нечасті постановки українських п'єс «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник», «Сватання на Гончарівці». Наперекір царським задумам у місті швидко поширювались демократичні настрої. Зростала цікавість до славної київської минувшини. Її справжній символ, давно вже позабуті руїни Золотих воріт, відкопав у 1832-му київський археолог-аматор Кіндратій Лохвицький. Подібних знахідок було у Києві чимало, і серед них відкриті під розписом XVIII століття древні мозаїки та фрески Софії Київської. Величезну роботу по вивченню та оприлюдненню пам'яток історії провадив непересічний київський митрополит Євгеній Болховитінов. Значною подією стала книга «Очерк історії города Києва», видана киянином Миколою Закревським. За ініціативою першого університетського ректора Михайла Максимовича у 35-му було створено тимчасовий комітет для розшуку старожитностей. Навколо нього швидко об'єднались шанувальники української історії. Місто збагатилось новими учбовими закладами – університетським ботанічним садом, зоологічним музеєм, астрономічною обсерваторією. У 41-му почалися заняття на медичному факультеті університету. А в 42-му за проектом все того ж Вікентія Беретті було збудовано і відкрито перший в Україні інститут шляхетних дівчат. За новим генеральним планом Беретті Хрещатик та місцевість навколо університету перетворювались на центральну частину міста.
Промисловим центром величезної сировинної губернії ставав ремісничий Поділ. Цехова структура відмирала, і на зміну їй йшов промисловий капітал. У цьому будинку на колишній Олександрівській, а нині Сагайдачного, жив Дегтярьов, перший голова створеної у 34-му замість магістрату міської думи. На його машинобудівному заводі з'явилась у 48-му перша в Києві парова машина. Розвивались цегляні, суконні, шкіряні, миловарені виробництва. Далеко за межами Київщини були в пошані вироби Києво-Межигірської фаянсової фабрики. Однак, здебільшого, київські мануфактури були все ще примітивними. Не дивно, робоча сила віддавалась задешево, багато було кріпосних, на найважчих роботах працювали ув'язнені. Соціальні контрасти посилювалися безліччю жебраків, які тягнулись до Києво-Печерської лаври, здається, з усієї України. Та уряд хвилювало інше. З 25-го року діяльність у Києві таємних революційних організацій не припинялась ні на день. В березні 47-го за доносом провокатора були арештовані члени таємного Кирило-Мефодіївського товариства. Їхньою мрією була вільна від кріпацтва і сословної нерівності Федерація незалежних слов'янських держав. Найнебезпечнішим серед змовників, на думку властей, був новоспечений університетський учитель малювання Шевченко. Весною 46-го оселився Тарас Григорович в цьому будиночку поблизу нинішнього Майдану Незалежності. Тут написав він поему «Кавказ» і «Мертвим, і живим», створив чудові краєвиди древнього Києва, про який писав: «Златоглавий, садами повитий, тополями увінчений, ужесточили твоє лагідне серце, наділи броню і поставили вартувати покріпачене плем'я».
Репресіям було піддано не тільки кирило-мефодіївців. У всьому місті, і в першу чергу в учбових закладах, запанували поліцейський сиск, переслідування за вольнодумство. Віддавши Шевченка в солдати, Микола І особисто вимагав ретельного нагляду за київськими городянами. Кріпосницька імперія уперто марувала свій престижний тюремний фасад.